Далі поговоримо про оперативну ситуацію на найскладнішому Покровському відтинку фронту. Нагадаю, за минулу добу на цьому напрямку зафіксували п'ятдесят чотири ворожі атаки. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю Івана Вишньовського, Т В О, начальника відділення рекрутингу штабу сорок другої окремої механізованої бригади. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Під час нашої розмови глядачі зможуть допомогти вашому підрозділу. ку ар код ви зараз бачите, шановні, і номер картки під ним. А пане Іване, розкажіть, на що збираєте? Яка сума потрібна?
Ну, збираємо, як завжди, на саме необхідніше, це на дрони на оптоволокні. Зараз вони є найбільш ефективними, враховуючи те, що системи РЕБ їх не можуть подавити і вони не, не падають під час дії РЕБу. Відповідно, вони долітають до необхідної цілі і нищать як і техніку, так і живу силу ворога. Станом на сьогодні потрібно сто п'ятдесят тисяч на закупівлю е, даних дронів для того, щоб наші підрозділи могли ефективно нищити логістику ворога, е, не давати таким чином йому здійснювати наступальні дії. Адже коли перекрита логістика, ворог не має ні боєкомплекту, ні провізії для своїх військовослужбовців. Відповідно, наступальні дії зупиняються.
Саме про логістику мій е, колега Станіслав Кухарчук е, на сусідній ділянці, він був біля Добропілля, він казав, що логістика наших сил оборони є ціллю ворога, і саме через це погіршується ситуація навколо самого е, міста Покровська. Я ж хочу вас розпитати про ситуацію, яка відбувається, про бої, їхню інтенсивність на західному фланзі, де ви тримаєте оборону від Покровська. Що там відбувається? Наскільки росіяни інтенсивно намагаються прорватися до межі із Дніпропетровською областю?
Інтенсивність досить велика на всьому е, відтинку фронту, не тільки в нашій стороні. Ворог перекидає всі сили для того, щоб в нього стоїть першочергове завдання до кінця місяця, початок наступного, здійснити сильні наступальні дії. Тобто він хоче почати активну фазу бойових дій, ще більш активнішу, чим є зараз станом на сьогодні. Він перекидає, наприклад, сто п'ятдесят п'яту бригаду своєї морської піхоти. Це досить така, ну, навчена бригада, яка вже навчилася за роки війни. Це з Сумського напрямку він перекидає сили, також з Запорізького напрямку перекидає сили. Тобто максимально зосереджує свій особовий склад, техніку на Покровському напрямку. Стріляє з усього, що можна. В основному це працює їхній підрозділ інноваційний «Рубікон», який на повному фінансуванні в ворога, і він досить сильно зараз оснащений дронами, будь-якими засобами, стріляють також із ракетних систем залпового вогню, але їх використовують лише в той період дня чи доби, коли є непогода, наприклад, коли немає можливості літати еф пі ві-дронами, здійснювати удари і нищити їхню техніку. Тому ворог вже навчився хитрити, він вже стріляє з артилерії, ствольної чи будь-якої іншої лише в непогоду, коли ми не можемо летіти дроном, щоб його знищити.
Ці рубікони, а наскільки вони оснащені саме дронами на оптоволокні, на які ми теж збираємо, щоб зрівняти наші сили, а саме сорок другої окремої механізованої бригади, яка також в районі Покровська нині воює. Тому, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору, ку ар код і номер картки під ним ви бачите. Не будьте байдужими. Це ще можливість, знаєте, таке вітання передати і дати розуміння нашим оборонцям, що це не тільки їхня війна і що у тилу їх підтримують. Тож донатьте. Отже, про Рубікон і про дрони на оптоволокні. Чи все ж таки більше еф пі ві-дрони? Що нині в тренді, так би мовити?
Ну, скажімо так, в тренді станом на сьогодні еф пі ві-дрони, так я говорив, тому що вони, е, перепрошую, не еф пі ві, а на оптоволокні дрони, так як я говорив раніше, тому що вони є більш стійкими для ребу. Тобто їх не так легко знищити, посадити. Можливість їх знищення – це або з вистріли з рушниці, або ж сітки, в які вони заплутуються, або оптоволокно заплутується, або ж якісь гострі предмети для того, щоб перерізати саме оптоволокно. В інші способи поки що їх неможливо посадити чи знищити. Відповідно, їхній підрозділ «Рубікон», він фінансується російською державою, досить велике і сильне фінансування має, а також підтримку з сторони Китаю, які надають засоби для самої створення цього дрону, тобто для їхнього комплектування, це плата для польотів, плата для керування тими дронами, самі катушки з оптоволокном. Станом на сьогодні в них є вже їхні дрони, які летять більше, ніж п'ятдесят кілометрів на оптоволокні, тому вони вдосконалюються, досить сильно вдосконалюються і, на жаль, поки що перевага по дронах на оптоволокні на стороні ворога.
А шахеди вони застосовують по передових позиціях чи по тилових позиціях наших сил оборони?
В нього в залежності від цілі, яку вони переслідують. В основному шахеди це йде вдаль території України. Є і випадки, ми зустрічали, коли били по наших позиціях шахедами теж. Але це рідкі, в залежності від цілі, яку вони хочуть знищити. В основному вони використовують так звану систему дронів-ждунів, так як ви говорили про логістику нашу під Добропіллям, так само і в нас Вони опускають дрон.
Це такі засідки вони роблять, так?
Так, опускають дрона на оптоволокні, він чекає, коли приїжджає наш транспорт, вони його зривають. Таким чином він пошкоджує чи колісну базу е, транспорту, чи нищить повністю його, і відповідно далі немає можливості продовжувати рух для того, щоб здійснити логістичні дії по доставці боєкомплекту чи провізії для людей. Проте ми зараз знайшли вихід, це завдяки нашим українським розробникам, які розробили наземні роботизовані комплекси з Тернопільщини. Ми зараз їх тестуємо, і якщо все буде добре, то ми будемо їх використовувати для доставки провізії і евакуації ранених. Тобто досить гарний стабільний зв'язок, який неможливо знищити ні засобами РЕБ, нічого.
Хочу зауважити, що, до речі, ця тактика дронів на оптоволокні, які в засідці чекають на рух техніки, це, до речі, першими теж в цьому були українці. Є в нас і хижак Рибов такі дрони, але щоб ці дрони опинилися в руках наших оборонців на Покровському напрямку сорок другої окремої механізованої бригади, саме зараз, шановні глядачі, вам потрібно задонатити. За цим ку ар-кодом або номером картки. Допоможіть нашим оборонцям на одному з найскладніших відтинків фронту – Покровському. За мапою Deep State, всі ми стежимо, я думаю, що ранку Горіхове, Новомиколаївка, в бік Муравки, такі населені пункти. Там останніми днями помічено просування російських військ. Чи пов'язано це от з залученням резервних сил, те, що ви казали, морпіхи, яких вони перекидали на Добропілля, так, щоб посилити п'ятдесят першу загальну військову армію. А також військові аналітики казали, що задіють і підрозділи В Д В, тобто штурмовиків. Чи є зв'язок із цим?
Звичайно, є. Так як я казав, вони планують протягом або кінця, до кінця цього місяця, або середини наступного ще активніше штурмувати. Саме тому вони і перекидають всі сили максимально для того, щоб здійснити штурм, захопити чим більше території на Покровському напрямку. Відповідно, вони готуються до цього, готуються активно. Проте наші сили оборони дають активну відсіч. Наприклад, в районі Добропілля перший армійський корпус наш, він досить гарно б'є ворога. Навіть є ознаки того, що скоро ворог буде захоплений в кільце і знищений. Також на нашому напрямку наші сили оборони, саме представники наших підрозділів, активно нищать ворога, не дають йому просуватися. Ворог пробує малими піхотними групами, малими групами на мотоциклах прорватися в тил оборони, проте ми його вчасно виявляємо, нищимо за допомогою тих самих еф пі ві дронів або дронів на оптоволокні. На жаль, зараз війна перейшла в стиль цифрової війни, війни технологій. Відповідно, технології зараз вирішують дуже багато на лінії фронту.
Це вплинуло на кадровий склад, на ваш запит в рекрутингу, що, наприклад, раніше ми так розуміли, що мобілізація – це значить піхота, це окопи, це на нулі. Нині чи в вашій бригаді є така можливість стати оператором Б П Л А, тих самих дронів на оптоволокні? Кого потребуєте?
Звичайно, оператори Б П Л А є необхідними. В нас завжди в частині набирали людей відповідно до їх цивільних спеціальностей, тобто не означало, що ви прийшли на військову службу і ви зразу попали в піхоту, стали піхотинцем. Ні. Ми працюємо за європейським принципом відбору особового складу, тобто кожен військовослужбовець, військовозобов'язаний, який зазначає бажання, що він хоче служити, з'являється в наш рекрутинговий центр, де проходить відповідну співбесіду з нашими рекрутерами, і вже після того ми допомагаємо вибрати особисто людині самому свою майбутню військову спеціальність. Дуже багато зараз самих людей хочуть бути пілотами Б П Л А, різного типу дронів. В принципі, це вітається, тому що, так як я казав, це війна технологій і дуже велика необхідність саме в пілотах зараз. Але і водії, і механіки теж є необхідні, тому що і техніку потрібно ремонтувати, доводити її до порядку після обстрілів, після виїздів на бойові. Відповідно, всі цивільні спеціальності, які є в житті, які ми використовували в мирному житті, зараз є необхідні війську, вони застосовуються і показують досить гарні результати.
Пане Іване, я дякую вам і вашому підрозділу за те, що ви нас бороните. Дякую, що знаходите час е, інформувати нас про оперативну ситуацію на Покровському напрямку, а також кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору. Це був Іван Вишньовський, Т В О начальника відділення рекрутингу штабу сорок другої окремої механізованої бригади.